Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, от там то весело жилось, братались вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата, Пишалася синами мати, синами вольними, росли, росли сини і веселили старі скорбні літа. Аж поки іменем Христа прийшлись ксьонзи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли, поникли голови козачі, неначе стоптана трава, украй не плаче, стогне плаче за головою голова. Додолу пада, кат лютує, а ксьон скаженим язиком кричить Тедеум От Отак то ляше, друже, брате, несить їх сьодзи магнати, нас порізнили, розвели, а ми бідосі так жили. Подай же руку козакові, і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим. Ми оновим наш тихий рай.